Ну що, розпочинаємо з вами новий урок. Дивіться, що я вам сьогодні підготувала. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ми можемо з вами розпочинати. Вперед! Ну і щоб ще трішки попрактикуватися в значеннях, щоб ви могли легко бачити числа на абакусі, знову пограємо в гру, яке число показує абакус. Отже, розпочинаємо. Перше число, яке я вам показую на абакусі, це число 10. Прекрасно, сподіваюсь, ви всі пам'ятаєте, що ви відповідаєте вголос, голосно і до того, поки я не сказала відповідь. Наступне число. Абакус показує число 24. Прекрасно. Тепер я набираю нове число на абакусі, а ви одразу його називаєте. Абакус показує число 84. Все правильно. Наступне число. Абакус показує число 89. Прекрасно. Наступне число. Абакус показує число 8. Чудово, молодці. Наступне завдання для вас. Абакус показує число 62. Прекрасно. Рухаємося з вами далі. Хочу вам показати ще декілька завдань. Отже, зараз у нас з вами абакус показує число 84. Прекрасно. Ідемо далі, так? Ну, давайте ось так. Ось, нехай буде трошки більше. Абакус показує число 78. Прекрасно. Ну і ще декілька завдань. Абакус показує число 72. Прекрасно, молодці, мої любі. Ну, давайте ще вам ось таке завданнячко. Абакус показує число 16. Прекрасно. Рухаємося далі з вами. Абакус показує число 82. Чудово. Ну і давайте з вами ще ось так. Яке це в нас число? Ну, звичайно, 30. Так, прекрасно. Це дуже легко для вас, так? Отже, ну і нехай так навіть буде. Абакус показує число 57. Так, чудово, ви прекрасно впоралися з цим завданням. Молодці.
Перед тим, як ми перейдемо з вами до обчислень, давайте з вами традиційно виконаємо розминку наших пальчиків. Отже, ми з вами зараз будемо виконувати трошки незвичну вправу, бо зазвичай у нас розминочка була трошки іншою. Дивіться, на спиці одиниць ми будемо набирати правою рукою значення, а на всіх інших спицях ми набираємо лівою ручкою, так? Що ми будемо з вами робити? Спочатку ми набираємо число 11, тобто ми на спиці одиниць та на спиці десятків набираємо по одній кісточці. Тепер ми очищуємо спицю одиниць і будемо одночасно на спиці одиниць та на спиці сотень набирати по дві, піднімати дві кісточки до перекладинки. Так? Тож, ми з вами одночасно двома ручками набираємо по дві кісточки на кожній перекладині і знову-таки першу перекладину ми з вами очищаємо. Далі ми на третій та на першій піднімаємо по три кісточки вгору і знову першу очищаємо. Далі по 4 кісточки і знову таки першу очищаємо. Далі нам потрібно набрати 5. Набираємо 5 одночасно одним рухом і знову таки лише першу ми очищаємо. Працюємо далі, нам потрібно набрати 6. Знову одним рухом набираємо, але потім одразу першу спицю, яка показує одиниці, очищаємо. Набираємо далі 7, одночасно одним рухом на двох спицях і очищаємо лише першу спицю. Давайте наберемо 8. Так само одночасно одним рухом набрали 8 і знову спицю одиницю чистили. Наберемо тепер 9 одночасно, але першу ми очищаємо. Ну і тепер наберемо на першій, та в мене виходить це вже остання спиця по одиничці. Якщо у вас є ще спиці, продовжуйте так само, очищаємо першу спицю і на наступній набираємо 2, 3 і так далі. Це залежить від того, якого розміру у вас абакус. Далі, як ми любимо нашим таким невеличким поїздом, очищаємо абакус, він у нас очищений і готовий до роботи. Ну як, готові працювати далі? Блок прикладів перед вами на екрані, давайте будемо разом його обчислювати. Отже, набираємо 41, відняти 20, 77. І абакус показує число 98. Чудово! Очистимо абакус. Другий приклад. 22, 61, Відняти 50. Абакус показує число 33. Так, чудово. Очищаємо. Дивимося на третій приклад. 75, 14. Відняти 68. Абакус показує число 21. Прекрасно. Очищаємо абакус. Дивимося четвертий приклад. 38, 60. Відняти 92. І абакус показує, ну, яке це число? Просто 6, так? У нас є кісточки підняті до перекладини лише на спиці одиниць, тому у нас число 6. Просто одноцифрове число. Так, чудово. Дивимося з вами на п'ятий приклад. 86. Відняти 25. 17. І абакус показує число 78. Вийшло так? Прекрасно. Шостий приклад. 73. Відняти 21. 46. Абакус показує число 98. Так, молодці. Очищаємо абакус. Дивимося з вами на сьомий приклад. 68, 31. Відняти 58. І абакус показує число 41. Так, молодці. Восьмий приклад. 27, 60. Відняти 15. І відповідь до цього прикладу у нас є число 72. Так, чудово. Очищаємо абакус. Дев'ятий приклад. 70. 28.
Відняти 26. Абакус показує число 72. Прекрасно. Очищаємо абакус. Дивимось з вами десятий приклад цього блоку. 45. 51. Відняти 60. І абакус показує число 36. Звичайно, чудово. Цей блок прикладів ми з вами також обчислили. Ну що ж, давайте очистимо абакуси, підготуємось до роботи, тому що новий блок прикладів уже на екрані. І почнемо рахувати з вами. 48, відняти 36, 72. І абакус показує число 84. Так, прекрасно. Перший приклад обчислено, йдемо далі. Другий приклад 98. Відняти 78, 26. І абакус показує число 46. Так, правильно, очищаємо абакус. Третій приклад. 76. Відняти 65, 32. І абакус показує число 43. Прекрасно, мої любі. Дивимося на четвертий приклад. 65. Відняти 55. 79. І зараз наш абакус показує число 89. Так, звичайно. Очистимо абакус і подивимося, що нам там пропонують обчислити в п'ятому прикладі. 34, 55, відняти 73. І абакус показує число 16. Так, прекрасно. І перейдемо до шостого прикладу. 12. 86. Відняти 47. І абакус показує число 51. Так, чудово, молодці. Дивимося на сьомий приклад. 86. Відняти 70. 51. Абакус показує число 67. Так, прекрасно. Очищаємо абакус. Восьмий приклад. 56, 41.
Відняти 72. Абакус показує число 25. Так, чудово, очищаємо абакус. Наступний дев'ятий приклад. 29, 50, відняти 68. Абакус показує число 11. Так, прекрасно. Очищаємо абакус. Давайте з вами подивимося на десятий приклад. 39, відняти 14, 52. І відповідь до 10-го прикладу у нас є число. Говоріть, говоріть. Правильно, 77. Чудово! Ми обчислили з вами 10-й приклад, це останній приклад цього блоку. Ну як, не втомилися рахувати? Дивимося з вами на новий блок прикладів. І починаємо разом набирати на абакусі та обчислювати. Перший приклад 31, 51. Відняти 22. Абакус показує число 60. Прекрасно. Очищаємо абакус разом. Дивимось на другий приклад. 14, 70. Відняти 62. І абакус показує число 22. Так, прекрасно. Давайте очистимо абакус, подивимось на третій приклад. 46, 52. Відняти 27. Абакус показує число 71. Так, прекрасно. Чудово, можемо очистити абакус. Четвертий приклад. 41, 57. Відняти 66. Абакус зараз показує число 32. Так, молодці. Очищаємо абакус. Якщо раптом для когось я трошки швидко рахую, то, будь ласка, тисніть паузу, щоб ви встигали самостійно обчислювати приклади і лише потім звіряти з моїми відповідями. Добре? Це дуже важливо. Ви маєте працювати самостійно. Домовились? Прекрасно. Отже, п'ятий приклад. 78. Відняти 56. 15. І зараз абакус показує число 37. Чудово, мої любі. Очищаємо абакус. Дивимося на шостий приклад. 93. Відняти 71.
65. Абакус показує число 87. Так, чудово, мої любі, я навмисно трішки роблю паузу перед тим, як називати відповідь, адже ви маєте встигнути спочатку сказати самостійно відповідь. Ви це пам'ятаєте і називаєте вслух, так? Ну, чудово. Отже, йдемо далі. Сьомий у нас уже приклад. 23 відняти 12. 78. І абакус показує число 89. Так, мої хороші, все правильно. Дивимося на восьмий приклад. 68, 11. Відняти 27. І зараз абакус показує число 52. Так, прекрасно, мої любі. Дев'ятий приклад. 41, 57. Відняти 36. Все робимо одночасно одним рухом, бачите, як і я. І відповідь у нас з вами, називайте яка? 62. Прекрасно, мої любі. Впоралися. І тепер десятий приклад. 52. 47. Відняти 90. І наш абакус показує однозначне число. І це число 9. Так, прекрасно, мої любі, ви впоралися з цим блоком прикладів. Сподіваюсь, ви не втомились, тому що перед вами, як завжди, традиційно, новий блок прикладів. Я не даю вам розслабитись, так? І ми з вами знову рухаємося вперед і рахуємо далі. Отже, перший приклад 13, 15, 50. І наш абакус показує число 78. Так, прекрасно. Очищаємо абакус і рахуємо другий приклад. 31, 68, відняти 26. І зараз абакус показує число 73. Так, прекрасно, мої любі. Дивимося третій приклад. 64, 35, відняти 25. І абакус показує число 74. Чудово! Можемо очистити абакус і дивимося з вами на четвертий приклад. 14, 85, відняти 73.
Абакус показує число 26. Чудово, мої любі. Очищаємо абакус. Дивимося на п'ятий приклад. 87. Відняти 65. 11. І число в нас з вами на абакусі 33. Так, прекрасно. Очищаємо. Шостий приклад. 69. Відняти 17. 46. І відповідь до цього прикладу у нас є число 98. Чудово! Давайте очистимо абакус та перейдемо до обчислення сьомого прикладу. 32. Відняти 21. 57. І абакус показує число 68. Так, прекрасно. І переходимо до восьмого прикладу. 86. Відняти 51. 62. Абакус показує число 97. Прекрасно, мої любі. Дев'ятий приклад. 14. 75. Відняти 63. І абакус показує число 26. Прекрасно. Сподіваюсь, ви називаєте числа вслух. Ну, відповіді, так? Молодці. Десятий приклад. 25, 74, відняти 90. Абакус показує число 9. Так, просто число 9. Молодці, мої хороші. Ви впоралися з цим блоком прикладів також.
Зараз, щоб відпочити, виконаємо з вами трошки інше завдання. Подивіться, будь ласка, уважно на картинку, запам'ятайте її, запам'ятайте, будь ласка, всі деталі картинки, будьте уважними. Потім я задам вам запитання за цією картинкою. Стоп, я прибираю картинку і скажіть мені, будь ласка, відповідь на таке запитання. Скільки хлопчиків на картинці мали головний убір? Головний убір я маю на увазі на голові кепку. В скількох хлопчиків була на голові кепка одягнена? Відповідайте, а якщо ви скажете ще й колір Який був, можливо, це декілька кольорів буде, якщо було декілька хлопчиків одягнених в кепку, то це буде дуже класно. Отже, скільки хлопчиків мали на голові кепку та якого кольору? Чекаю ваших відповідей, не соромтеся, як ви думаєте, як пам'ятаєте, називайте вголос, зараз будемо перевіряти. Ну що, давайте дивитися. Отже, на картинці було два хлопчики, які мали на голові кепки. Кепки були червоного або, можливо, помаранчевого, хтось сказав, це також правильна відповідь, та синього кольору. Два хлопчики мали кепку. Ну як? Вдалося виконати це завдання? Пишіть в коментарях, мені цікаво почитати, як ви справилися з цим завданням. І останнім завданням на сьогодні у нас буде ментальний рахунок. Отже, ми заплющуємо очі, уявляємо абакус. Абакус очищений, так? Всі земні кісточки опущені вниз, всі небесні підняті вгору. Уявили абакус? Давайте будемо обчислювати. Набираємо на уявному абакусі 8, відняти 6, додати 1. Абакус показує число 3. Прекрасно. Давайте очистимо абакус, спробуємо розв'язати інший приклад. Уявно обома руками на уявному абакусі набираємо новий приклад. 22 додати 55, відняти 11 дорівнює 66. Давайте знову уявимо очищений абакус, спробуємо розв'язати наступний приклад. Набираємо 44, додати 55, відняти 77. Називайте, яке число показує ваш абакус. Абакус показує число 22. Вийшло? Сподіваюсь, що так. Давайте знову очистимо уявний абакус і будемо уявляти новий приклад. Отже, 66 додати 22, Відняти 33. Абакус показує число 55. Так, чудово. Давайте обчислимо з вами новий приклад. Це в нас буде вже п'ятий приклад. Уявляємо очищений абакус і набираємо на ньому 55, додати 33, відняти 66, дорівнює. Яка у вас відповідь вийшла? 22. Сподіваюсь, наші відповіді співпали. Давайте знову очистимо уявний абакус і перейдемо до нового прикладу. 33 додати 11, додати 55. І наш абакус показує число 99. Чудово! Знову очищаємо уявний абакус. Спробуємо ще рахувати. 44 відняти 22, додати 66. Отримуємо з вами відповідь. Говоріть вслух. 88. Так, прекрасно. Наступний приклад. Будьте дуже уважними, тому що зараз у нас будуть відрізнятися числа на спиці десятків та на спиці одиниць. Отже, набираємо з вами на уявному абакусі новий приклад. 43 відняти 11. Відповідь. Називайте відповідь вголос. 32. Сподіваюся, у вас вийшло обчислити. Обчислимо ще один приклад. Уявляємо очищений абакус та наберемо на ньому 22 відняти 10, додати 5. Наш абакус показує число, яке 17. Так, прекрасно. Знову очищаємо уявний абакус. Залишилось у нас з вами лише три приклади. Давайте вже і їх дообчислюємо і зможете відпочивати. На уявному абакусі набираємо 55, додати 32, Відповідь 87. Не було складно? Сподіваюсь, що ні. Давайте очистимо абакус, обчислимо ще один приклад. Набираємо 15, додати 51. І відповідь, яка у вас вийшла, називайте, будь ласка, вголос. 66. Чудово! Давайте розв'яжемо останній приклад, який я готувала для вас на сьогодні. 24 відняти 12 дорівнює 12. Чудово, мої любі, можете розплющувати очі.
Всі сьогоднішні завдання ми з вами виконали, і це чудово, можете відпочивати. Не забудьте, будь ласка, що вам обов'язково потрібно виконати всі тижневі завдання, які для вас я залишила у моєму профілі. Старайтеся, мої любі, і ми з вами зустрінемося на наступному уроці з ментальної арифметики.